Оперативники управління стратегічних розслідувань у Вінницькій області та слідчі слідчого управління обласної поліції під час документування каналу постачання наркотиків до однієї з виправних колоній отримали інформацію про підготовку до вбивства діючого працівника поліції. Організатором злочину виявилася мешканка Києва, яка на ґрунті неприязних стосунків з поліцейським вирішила помститися.
Она говорит ему, короче, отоварите, если отоварите. Дам пятерку денег.
Жінка звернулася через засудженого знайомого до суб'єктів підвищеного злочинного впливу, які разом відбували покарання в Ладижинській виправній колонії. Вищевказані злочинці сорока дев'яти та тридцяти шести років погодилися виконати замовлення, а свої послуги зловмисники оцінили у п'ять тисяч доларів. Далі засуджені підшукали виконавця злочину, якому передали інформацію про потенційну жертву та доручили зібрати відомості про місце проживання і маршрути пересування поліцейського.
Квартиры он не знает номер, у нас только девятый этаж. А можно его там, когда жахнете, там, типа сфотографировать его и снять? Я говорю, в принципе, не проблема. Я говорю, там может и расходы народ будет, да, так что без проблем. Я говорю, все, будем поехали заниматься.
Як завдаток жінка перерахувала спільникам одну тисячу двісті євро. двадцятого червня за місцями проживання й утримання фігурантів поліцейські провели обшуки, в ході яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, флеш-накопичувачі інформації, комп'ютерну техніку та чорнові записи з даними поліцейського, якого фігуранти планували вбити. Цього ж дня замовниці фізичної ліквідації чинного поліцейського та двом засудженим кримінальним авторитетам слідчі поліції повідомили про підозру за фактом готування до умисного вбивства, вчиненого на замовлення та за попередньою змовою групою осіб. Наразі встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до вчинення зазначених протиправних дій. Слідство триває. Заходи з попередження вбивства правоохоронця проводилися за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури спільно з Д В Б Нацполіції, відділу оперативно-розшукової роботи Центрально-Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції та оперативного відділу Державної установи Ладижинської виправної колонії номер тридцять дев'ять.